Три речі з України, які, мені здається, я вже ніколи в своєму житті не спробую. І відразу скажу, що я з Запорізької області, з невеличкого села Високе, яке знаходиться в 40 кілометрах від міста Мелітополь, але для мене місто саме Мелітополь — це фактично так само, воно настільки рідне, як моє село, через те, що вже в 16 років я там почала жити. І тому, звісно, все це буде пов'язано саме з моєю батьківщиною малою, а саме з цим селом та Мелітополем. І перше це, звісно, але не звісно, але перше це абрикоси. От чесно, я знаходила гарну смачну черешню за кордоном, в Європі, тут в Канаді. Ну, є не дуже, а є гарна. Я знаходила дуже смачні кавуни, реально смачнюзні кавуни, от нічим не гірші наші, хоча для багатьох може бути дивиною, але правда. Але абрикосів я ніде не куштувала таких же смачних, як у нас в Мелітополі. Їх, я не знаю, ми цього літа проїхали і Іспанію, і Італію, і там були, от навіть ми знаходили хоча б абрикоси, які більш-менш було можна їсти, і вони хоч пахнули абрикосами. Але оцих справжніх абрикосів, коли ти йдеш в дитинстві, а там просто дерево заліплене, і воно так пахне, вони невеличкі, навіть дичка оця. Але коли я ще й скуштувала особливий вид абрикосів, а саме ананасові абрикоси, це просто їжа богів. Такого я ніде не куштувала і думаю, що, напевно, вже й ніколи не скуштую. Друге — це шовковиця. Так, я не знаю, де ще в світі взагалі можна скуштувати шовковицю, аніж в Україні. У нас в дитинстві була така традиція ходити за село, бо у нас був цілий сад шовковичний, бо за совка там вирощували шовкопрядів. І, звісно, після совка це все занепало. І ми туди ходили з мамою, трусили дерева на такі великі покривала рядна, і потім збирали цю шовковицю цілими відрами і готували варення. До речі, це було найсмачніше варення, моє найулюбленіше варення. Крім того, що у сусіда було величезне дерево шовковиці, і воно якось було скрещене, з одної сторони росла чорна шовковиця, з другого біла шовковиця, і це було так смачно. Отак весь рот в шовковиці, всі руки по лікоть в шовковиці. Але мені здається, такого в світі я ніде не бачила. Якщо я помиляюсь, пишіть про це в коментарях. І останнє — це взагалі особливі спогади, і це ніяк не їжа. Моя бабуся взагалі з Хмельницької області, але я ніколи не була у неї на її батьківщині маленькій. Але вона завжди влітку на городі ходила босоніж. І привила мені це ж відчуття. І навіть дорослою це було настільки кайфово, коли ти виходиш на город, наприклад, там щось копати картоплю чи щось таке, роззуваєшся і просто занурюєш босі ноги в український чорнозем. Ця земля, вона не передається нічим, вона настільки м'яка. І я думаю, що ніколи вже в житті я не відчую саме відчуття оцього українського чорнозему, вибачаюсь, Запорізької області. А тепер ви напишіть, за чим ви сумуєте в Україні, якщо ви за кордоном.